Ось таких два раритетних набори мені вдалося придбати на O L X за три тисячі гривень. Для тих, хто не знає, це серія Model Team, вона виходила з вісімдесят шостого, мені здається, по дев'яносто восьмий чи якийсь там рік. Було випущено всього чотирнадцять наборів. Так, це звичайна така систем збірка. Так, ми маємо ось такий набір п'ятдесят п'ять двадцять один, такого роду якась такий катер швидкісний. Ось, ну, не, не вистачає, звісно, наліпок, можливо, трошечки деталей, трошечки, як видно, тут пожовтілі, але загалом це досить таки рідкісний набір. Ну, на Бриклін він коштує від тисячі гривень, не було ні інструкції, ні коробки, звісно. Тож, в принципі, я думаю, що непогана купівля. Ну і давайте відставимо його одразу в сторону, бо саме цікаве це, звісно, ось ця вантажівка. Це набір п'ятдесят п'ять дев'яносто один. Є ще набір п'ятдесят п'ять дев'яносто, там ми маємо такий самий, ну, плюс-мінус по розмірам теж тягач, таку ж конструкцію, так, але там у нас стоїть гелікоптер, тут же у нас є такого роду літак. Ну, знову ж таки, раритетний набір, який на Бриклін коштує від шести тисяч гривень. Тут, як видно, є трошечки пожовтівші детальки. Диски насправді мають бути сірі, це я вже помітив після. Не вистачає декілька деталей ось тут на літаку і всередині ось цього трейлера. Але загалом теж майже повна комплектація. Загалом там обійшовся мені, грубо кажучи, той катер п'ятсот гривень, цей дві з половиною. Тобто, ну, я рахую, що досить таки вигідна купівля. Додам ще трошечки деталей і зроблю для вас огляд на каналі.